Радник голови Офісу президента Олексій Арестович написав заяву про звільнення. Про це він повідомив на своїй сторінці в фейсбуці. Написав заяву про звільнення з посади. Хочу показати приклад цивілізованої поведінки. Принципова помилка, значить, у відставку, зазначив він. Олексій Арестович обурив громадськість своїм висловлюванням про ракетний удар в Дніпрі. В інтерв'ю російському блогеру і правозахиснику Марку Фейгіну він сказав, що російська ракета впала на багатоквартирний будинок після того, як її збили українські засоби П П О. Згодом у повітряних силах спростували цю інформацію. В іншому своєму дописі Арестович написав, що припустився серйозної помилки у прямому ефірі. «Я приношу щирі вибачення постраждалим та їх родичам, жителям Дніпра і всім, кого травмувала моя передчасна помилкова версія причини удару російської ракети в житловий будинок», написав він. В коментарях Арестович підтвердив, що його заяву задовільнили, а також пожартував про те, що минулого разу, коли він звільнявся, почалось повномасштабне вторгнення. Побачимо, що буде цього разу, написав він.